Інформація з перших вуст. Прямі відповіді на конкретні запитання. Відкритий мікрофон на РадіоТрек.
Вітаємо усіх слухачів та глядачів РадіоТрек. В ефірі «Відкритий мікрофон». Мене звати Оля Мартинюк, і сьогодні нас чекає доволі зворушлива та щира розмова. Вона присвячена історії бійця Максима Бурди із позивним «Фотограф». Він загинув у січні цього року під час виконання бойових завдань під Бахмутом. У нас у студії мама героя – це Ірина Максимук. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Та його кохана дівчина Марія Лукашук.
Добрий день.
Ми знаємо, що ви з Ковеля, але у Рівному перебуваєте із творчим проєктом. Розкажіть, що це за проєкт?
Це насамперед хотілося б побачити, ну, щоб люди побачили, яка моя дитина була творча, бо він займався фотографією з 5 класу. І друга мета – це зібрати кошти на Янголи Азову. Це людей, які поранені, їх родинами займаються, загиблих.
Недарма на нашій кожній афіші написано «Мрія, що стала реальністю». І це не просто так, адже ця фотовиставка була його мрією ще з часів, коли він був на фронті. Він постійно говорив про виставку, про те, що він хоче організувати виставку своїх воєнних робіт, коли повернеться. І це про мрію, яка, власне, реалізувалася посмертно, але все ж таки реалізувалася, про тих людей, які зараз на фронті, адже на світлинах можемо побачити воєнних, як і молодих, як і людей поважного віку, різної соціальної категорії, і жінок, і чоловіків. І також це, як вже сказала мама Максима, про благодійність, адже частина коштів з продажу фоторобіт, листівок, мерчу, магнітів, всього мерчу ми перераховуємо до благодійного фонду «Янголи Азову», який займається полоненими, пораненими, їхніми родинами.
Ми знаємо, що для Максима Рівненська область доволі рідна. Він вчився тут в Острозькій академії і здобув фах журналіста. Але журналіст – це доволі творча професія, і як він в один момент вирішив піти на фронт?
По-перше, він був і патріот, і націоналіст. Це звідки воно взялося в нього, я не знаю. Ну, це з раннього дитинства. Він знав досконало історію України. З ним можна було поспорити, навіть про дати. Він це постійно це читав, він це любив, і він завжди говорив, що Він перечував, що буде війна. Від 14-го року він постійно говорив, що буде війна, і коли він загинув, я після...
Але в 14-му році він, по суті, ще сам був дитиною.
Ну, він історією дуже цікавився, і він на той момент він постійно був на всяких мітингах, протестах. Це був він. Це, якщо ти знаєш цю людину, як в місті, в нашому і поза містом, так само, як в Острозькій академії, то це просто людина, який патріот України. Він все знав і він відчував, читаючи історію, яка нападала, Росія, яка нападала на Україну неодноразово. І після 14-го року він говорив, буде війна, буде війна. І за місяць до повномасштабного вторгнення він замовив собі бронежилет. Я про це знала тільки після того, як він загинув.
Його військовий шлях і патріотичний розпочався ще з дитинства, адже коли я готувала стіл з його особистими речами на виставку, ми знайшли дуже багато шевронів з табора «Пластун», різні значки в підтримку, наприклад, Революції Гідності. Тобто цей патріотизм, любов до України, вона в нього жила з самого початку, адже з самого дитинства він брав участь у військово-патріотичних таборах. В 14-му році, як мені розказала його мама, він теж хотів піти на схід, але те, що він був неповнолітнім, власне, той аргумент, власне, його стримав від його мами, але коли в 22-му році розпочалася війна, він сказав мамі, якщо ти мене стримала в 14-му році, ти мене не стримаєш і вже зараз, тому що я дорослий, і ти маєш поважати мій вибір. Ось, і ще з 19-го року він вступив в тероборону ще до війни, ніхто навіть і не думав взагалі тоді в той час про війну. Окрім цього, він ще до війни постійно був на полігонах військових, навчався військовій тактиці, тактичній медицині, тобто він постійно готувався, постійно був впевнений, що війна розпочнеться, тільки питання часу, коли це станеться.
Ірина, скажіть, а захоплення фотографією, ви вже так сказали, що воно почалося ще з малку, буквально з 5 класу. Це були якісь гуртки, чи він сам це вивчав?
Це був спочатку, як говорять, перша мильниця, йому сподобалося, далі пішов кращий фотоапарат, далі він збирав кошти на професійний апарат, і він постійно, постійно їх змінював і не відходив. Я підтримувала його в цьому, бо це його вибір, я завжди його поважала, його вибір, і я бачила, як його очі горять, коли він це робить.
Тобто було зрозуміло, що це практично справа життя.
Так, він бачив недоліки в тих фотографіях, яких я просто дивувалася, я просто перший раз там колись щось хотіла сказати, що ти хочеш, тут все добре. Він починав сердитися, то я після того кажу, ну я ж не така творча, як ти. Дивися, я тут не бачу недоліків, а він міг це робити по декілька днів над однією фотографією.
Працювати. Ну, зрозуміло, тому що прагнув ідеалу. Ми знаємо, що є телеграм-канал Military Photograph, це канал Максима.
Так.
Хто його веде, що там за інформація, чи збираєте ви там підписників?
Взагалі про цей канал він мені розповідав з початку його служби, тому що він, коли пішов на фронт, він, в принципі, не думав робити фото, але він навіть сам цього не усвідомлюючи, він не міг цього не робити. Адже спочатку він це робив просто на Android, от показував фотографії, і потім він зрозумів, що він потребує цього щодня, робити фото військових, їх рутини, навчань, полігонів, і він вже придбав все-таки вже професійний фотоапарат і постійно говорив, можливо, створити канал, можливо, людям було б цікаво бачити світлини з війни. І в кінці листопада він все-таки наважився це зробити. І дуже багато людей приєдналося, і от це вже шосте місто в Рівному, і дуже багато людей каже, ми знаємо Максима з його телеграм-каналу, тобто з його світлин, тобто ми познайомилися з ним через його світлини на цьому каналі. Ось, зараз я на цьому каналі я сповістила підписників про його смерть в перший день, тому що я розуміла, що я мушу це зробити, тому що людям потрібно пояснити, чому вже фото більше не буде і чому людина зникла. Ось, і зараз я публікую афіші з виставки, фото з виставки, тобто, щоб люди розуміли, що
Його справа живе.
живе, і вона просто трансформувалася просто в інше русло. Ось.
Виставка називається «Небесний фотограф». З яких робіт вона складається, який період робіт, власне, туди увійшов?
Це підготовка, ну, навчання, побратимі, побут і Бахмут.
Загалом представлено дві категорії світлин, можна їх поділити на ті, що були зроблені в 22-му році, коли Максим був на полігонах, в резерві, в військових частинах, і ті, які були зроблені в 23-му році, в січні, де він виконував бойові завдання біля Бахмута. І, власне, ця частина остання, найважча, там, де мінімум людей, максимум розрухи, смерті і такого відчаю у нас розміщена в кінці. Ось. Тобто ці дві категорії можна, власне, умовно поділити на ці два часових проміжках. Ось. Але в будь-якому разі Хто б до нас не завітав би, в кожному місці ми чуємо одне й те ж, незважаючи те, що це військова фотовиставка, в кожній світлині є тепло, яке, власне, мав у собі і сам Максим.
Ми знаємо, що виставку показували у Ковелі, була вона в Острозькій академії, буде у Рівному і, здається, були у Львові, але кажете, що це вже
Київ, Львів, Луцьк ще.
ще в Луцьку було. Так, от уже Рівне стане шостим містом.
Шосте місто, так.
Люди кажуть, що вони відчувають тепло, бачать мистецтво. А що говорять вам?
Дякують. Говорять, що треба це показувати всім, щоб чим побільше інформації про те, що ця виставка діє. Ну, ми прикладаємо всі зусилля. Завдяки Марії ця виставка існує, бо в мене немає стільки ні креативності і немає стільки сил, як у неї. Вона цим живе, вона робить це. Я дивуюся завжди їй і поважаю за це, що вона допомагає мені во всьому, буквально всьому. Це... І ми переїжджаємо з міста на місце, шукаємо постійно локації. Дуже тяжко, бо цю виставку, щоб люди розуміли, на плечах несе я і Марія. Як такої допомоги нас немає, бо дуже багато хто думає, що нас утримують меценати чи якісь компанії. Це неправда. Ми би раді були, щоб нам хтось допомагав, але цього немає. Ми тільки двоє. Все пересилаємо, перевозимо, все робимо. Тільки виставкові зали, що допомагають вивісити, і все.
І то не завжди.
І то не завжди.
Інколи мусимо це робити власними силами. І важко те, що виставка дуже об'ємна, у нас близько 200 світлин, і в Україні, практично немає залів на таку виставку. Ось, ми в Рівному знайшли одне з найбільших приміщень, і все одно ми максимально, максимально хочемо вмістити все, тому що все одно мало місця. Тобто, куди б ми не дзвонимо, в які арт-простори, нам говорять, що для такої виставки нас, на жаль, не знайдеться приміщення. І дуже важко, тому що я часто кажу, що створили виставку, під яку немає залів. Ось.
Тут є така проблема з цими галереями, мистецькими просторами, але вже поза ефіром розкажу вам про ще одне доволі цікаве місце. Можливо, воно вам сподобається. Чи вдавалося вам, Марія, спілкуватися з побратимами Максима? Чи був хтось із них уже на цій виставці? Можливо, побачив себе на світлинах?
Так, по можливості побратимі зараз на передовій, але якщо в них відпустка і вони попадають на якесь місто, от, наприклад, в Луцьку були побратимі, то вони, звісно, відвідують і в будь-якому разі є присутні на виставках.
Ви казали, що мета благодійна, це, зокрема, і збір коштів. Що можна придбати на цій виставці? Можна придбати роботи Максима?
Так, можна придбати роботи, але на замовлення. Натомість На місці?
Тобто не виставковий екземпляр, але якщо щось сподобалось, то можна це окремо замовити.
Так. Так, можна замовити. Натомість, передусім на виставці можна придбати футболки, які зараз на нас. Ось вони з фотороботами.
Покажіть, покажіть. Ця футболка називається «Молодість», а ця називається «Палає».
Палає. Так, і всі роботи так само підписані, тобто це ідентична робота з фотовиставки.
Дуже стильні.
Її можна придбати, також можна придбати худі, можна придбати листівки з кожним фото з фотовиставки, магніти з фото, наліпки. Також на цьому відкритті будемо проводити аукціон, будемо розігрувати 3 футболки і роботи, тому будемо чекати усіх бажаючих, бо для нас надзвичайно важливо, аби про фотовиставку дізналися якомога більше людей.
Кожна робота, я бачу, має свою назву.
Так.
Хто цим займався, цим систематизацією, назвою цих робіт?
Займалася я, тому що я, коли почала відбирати фото до виставки, ну, це розпочалося ще в перший день смерті, адже я, коли мені повідомили про це, я ввечері зрозуміла, що я мушу відкрити ноутбук і знайти всі посилання, адже він мені протягом всієї служби надсилав посилання на фото, на якусь нову локацію, оброблена серія, і писав там на всякий випадок, або просто надсилав посилання. І коли я вже сіла їх відбирати, то я зрозуміла, що я хочу дати назву кожному фото, аби кожен, хто буде дивитися на світлину, задумався над її назвою, над її сенсом, і щоб в голові виникли ті запитання про ситуацію в країні, про війну, про життя, які не виникали донині. Ось.
Скільки часу на це пішло?
Першочергово в Ковелі ми готували більше 2 місяців цю виставку, так. Але деякі фото він назвав сам, як, наприклад, фоторобота в нас є «Кошеня, як ти», як він постійно кидав котиків з Бахмута і писав мені цю фразу. Багато робіт є ті, що назвав він, є ті, які назвали його друзі, фотографи мені допомагали. Ось, тому я можу сказати, що це спільна наша робота.
Ну, а взагалі така комунікація з іншими фотографами, ну, вона відбувається, якась така, ну, підтримка, чи можна сказати, що це одне якесь коло спільне?
Українськими фотографами?
Так.
Ні.
А з закордонними?
Ні.
До речі, з-за кордону люди, які приїжджають, відвідують виставку, в них майже всіх тих, що я бачила, вони всі здивовані і говорять, такої якості виставки в нас за кордоном немає.
Нас
Чому ви не їдете за кордон?
До речі, про закордон. Я теж чула, що у вас є плани показати роботи Максима в Польщі, в США. Як відбувається ця робота, на якому на етапі?
Ми ще тільки шукаємо, як це все робити, хто б нам допоміг би, як це все правильно організувати. Це в першу чергу. Ну, від міста нас зробили в Джекдольмі виставку від місцевої влади і в Чикаго частково.
Але це часткова виставка, там буквально до 10 робіт. В Чикаго це була виставка парна, групова з іншими фотографами перед показом українського фільму. Це була одноденна виставка, а в Бжекдольному виставка відбулася в бібліотеці, там теж буквально до 10 фото, але
Ну, тобто це не той зовсім масштаб, про який йдеться тут.
це не той рівень, по-перше, це не наш друк, тому що ми друк шукали дуже довго, найдовше, адже друк – це найважливіше, ми вважаємо. Ось, і ми дуже хотіли зробити глянцевий друк, щоб було максимально приближено до фото, але робили дуже багато пробного друку, і якість була не такою, як ми хотіли, і ми шукали, шукали, і все-таки знайшли той друк, який нам підійшов. Ось, але я не впевнена, що є такий друк за кордоном, щиро кажучи, бо
Тобто треба, якщо їхати за кордон, то всі ці 200 робіт з підрамниками треба вести з собою.
там, ну, вони з прихованими рамками, та. Просто коли мені надсилають фото з фотовиставку з-за кордону, я розумію, що це навіть близько не подібно до того, що ми робимо кожного міста.
Да, і, до речі, всі музейники, які нас приймали, вони постійно говорять, навіщо такі дорогі було замовляти, треба було попроще. Я кажу, для того, щоб люди побачили те, що зробила моя дитина, а не для того попроще.
Ну так.
Ми створили сайт Максима, який, власне, на якому зібрали всю інформацію про нього, про виставки, які вже відбулися, і в Бжекдольному, і електронні виставки у нас відбулися від Донецького музею.
Давайте я покажу секунду. Ось це афіша. Це афіша виставки, яка відбудеться у Рівному. Вона триватиме до 18 серпня, поправте мене, якщо не так. І ось тут, правильно, за цим QR-кодом можна перейти на сайт і, власне, дізнатися, зокрема, і про те, як підтримати проект «Небесний фотограф», ну і долучитися особисто.
QR-код.
Маєте можливість запросити людей на виставку просто зараз.
Ми з мамою Максима будемо надзвичайно раді бачити усіх на офіційному відкритті 8 серпня у вівторок о 17-й годині. На відкритті буду виступати я, представники обласної ради, міської ради, представники будинку культури. Будемо говорити про Максима, про його життєвий шлях, про концепцію виставки, про роботи, про його цінності. Також будуть присутні і друзі Максима. Ось, тому будемо раді усіх бачити на відкритті. Ще раз повторюся, 8 серпня у вівторок о 17:00 у міському будинку культури за адресою Соборна, 3D.
Ірина, скажіть, для вас зрозуміло, що ці роботи мають дуже особливу цінність. Чи важливо показати ці роботи дітям?
Це є така можливість. До речі, в Ковелі і в Острозі було дуже велика кількість дітей, і вони подвічі, потричі приходили. Я так думаю, що дітям можна це показувати. Їм подобається це.
Мене просто... У нас є книга відгуків, де залишають люди свої враження, подяку Максимові. І найбільше мене вражає ті записи дітей. От пише, наприклад, мені 12 років, я в 4 класі. І ці діти дякую, дякую, що я живий, дякую, що я живу у вільній Україні. І це дуже торкає серце і душу, тому що заради цього Максим був і там, він про це і мені особисто казав, тому для дітей це особливе місце, адже дуже багато батьків приводять дітей, щоб вони розуміли, якою ціною це все відбувається, якою ціною вони можуть бути разом з мамою, собі спокійно жити, ходити в садочок, в школу, навчатися.
Що відбувається?
Тому для дітей це надзвичайно важливо.
Яку важливу, зрештою, ви робите справу? І, ну, це частина Максима, яка залишиться з кожним, хто побачить його роботи, правда?
Так.
Я вам дуже дякую за це інтерв'ю і сподіваємось, побачимось на виставці.
Дякую. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Ви слухали «Відкритий мікрофон» на РадіоТрек.